Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І в мене знову обновка. Ну от як можна було пройти повз оцю красу? Зайшла в магазин, в мене закінчилася їда в котів. І ось побачила ось таку орхідейку. Вона вже стояла в тому ряді, де на скидку, де на знижку. І мені пояснили це тому, що в неї, якщо можете бачити, ось в неї, бачите, вже бутончики зів'яли. Цей зів'яв. Десь там ще якась квіточка була відпала. Був в неї десь пошкоджено ще якась пелюстка в якійсь квіточці. І ось я придбала цю орхідейку за п'ять євро. Ціна була її десять, ну а мені віддали знову-таки за пів ціни. Але подивіться, яка вона гарненька, оці сполохи. Вона мені дуже нагадує Magic Art. Можливо, це щось одне з тих таких гібридів. Ну, от в мене знов коти товчуться. Ось така красунечка. В неї трошечки прив'яли квіточки, бо вона була дуже-дуже пересушена. Ну і це навіть добре, тому що я прийшла до хати, принесла її додому і буквально ось дала їй трошечки пити, і в неї все, всі корінчики абсолютно позеленіли. Чому я купила цю орхідейку? По-перше, дуже гарна на колір. Якщо ми ось так подивимося, вона має тут і сполохи, подивіться, і таку рожеву, якийсь такий рожевий відтінок тут на, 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 на петаліях, на сепаліях. Ця квіточка взагалі іншого вона кольору, подивіться, там півпелюстки майже бордової, а половинка біла з сполохом. Ну, дуже мені подібна на Magic Art. Але... І на одному квітоносі трошки менші квіточки, вони десь порядка восьми сантиметрів. Ну, а на цьому таки вони великі. Оці блюдечка мають десь порядка десяти сантиметрів. Ось оця і ось оця верхня квіточка. Досить великі. Але вони чомусь всі в різні боки направлені. Подивіться, ця взагалі відвернута в іншу сторону, десь он туди. Ця повернута догори десь губою. Та повернута в той бік губою, подивіться. Так якби от одна від другої відвернулися, мабуть, посварилися.
Ось ця взагалі сюди дивиться, в цей бік десь там заглядує собі. Ну і от, як я вже кажу, я дуже люблю оці крапочки. Мене ці крапочки просто заворожують. Там он на нижніх, подивіться, на нижніх петаліях, які гарненькі крапулечки. І там десь всередині на крильцях теж є крапочки. Десь там на губі щось я теж трошки бачила. Ні, на губі тільки жовтеньке, нічого такого дуже тут немає. Але дуже ефектно, якщо тако поглянути, подивіться, яка вона ефектна, ця орхідейка. На два квітоносики в неї є, як я вже сказала, я купила її тільки за півціни. Мабуть, за десять євро не купили, а можливо, вони прийшли і їх багато. Але серед тої палетки, яка там була на поличці, я побачила її тільки одненьку. Були там ще інші, такі темно-фіолетові, дуже подібні на пінів, але я чомусь не знаю, мені захотілося більше ось цю. Там, правда, повна ціна, чотирнадцять євро були ті орхідейки, бо вони в тих таких керамічних горщиках. Ну, як я вже казала колись, керамічний горщик сам коштує чотири-п'ять євро, ну а основна вартість орхідейки – це дев'ять-десять євро. Ну і давайте поглянемо ось тут. Зараз я заберу оцю бірочку. Як я вже казала, це нідерландські орхідейки. Знов таки бірочка така сама, як і була колись, Нідерланди. Ось, не можна на відкрите сонце, тобто має бути трошки сонце, трошки напівтінь. Тобто сонце має бути, але не пряме. Ось, поливати раз на тиждень замочуванням. Бачите, намальований горшечок, він погружений так тільки на донишко в нього, так якби донце горщика торкається водички. Ось, підживка раз на місяць. Температура від двадцяти п'яти, від п'ятнадцяти, вірніше, до двадцяти п'яти не можна їсти, і після квітіння потрібно обрізати квітонос. Ну, це така загальна інструкція. Хто, наприклад, не, не, не має орхідей, але, наприклад, хтось приніс подарунок, то щоб знати, як з нею поводитися. Ось, ну, а ми з вами дивимося більш таким професійним оком на, на, на рослинки, коли ми купляємо на ці орхідейки. Знов таки скажу, це ще один гібридний фаленопсис. Чесно кажучи, я навіть трошки сумніваюся, що це Magic Art, тому що так, як мені видається, ну, може я і сум-, може я і помиляюся, вона дуже подібна на Magic Art, дуже-дуже, але оці сполохи, колір, губа, ну, все може бути. І ви знаєте, що Magic Art, в ньому не закріплена оця така ем, гібридність, тобто оцей може бути, потім вона може проквітнути вам просто рожевою квіточкою, може проквітнути десь не десь може мати крапочки, десь не десь може бути вона, е, може бути абсолютно зовсім інший колір, тому що тут намішано дуже-дуже багато всяких різних батьків. Ось, ну це мені єдине, що мені оці блюдечка сподобалися, вони дійсно такого десь, ну, дев'ять-десять сантиметрів оці великі квіточки мають. Я так розумію, що вони підрощуються, коли вже по ходу, як розпускається квіточка от верхня, зараз я поверну вам оцей квітонос, бачите, ось оцей. Трошки вона прив'яла, ця квіточка, але теж, бачите, тут інша пелюстка має теж половинку темного. Тут такі, прямо така полоса велика на, на сепалії. Ось, бо петалії вони з сполохами. І тут оця квіточка теж подібна на оту другу, що там так має теж такий темний верх і має, ну, такий майже пів пелюстки темної. І це, бачите, квіточка вона меншенька, по ідеї. Ось, бачите, вона має десь, може, сім сантиметрів. Десь треба поміряти. Ну, не більше. Але потім вони, оці маленькі, оці перші, які розквітають, вони потім доростають і вони робляться більшенькі по розміру. Ну, бачите, подібна на цю, але з іншого боку в неї пелюстка. А подібна на цю. Ну ось, купила я її того, що вона мені просто сподобалася от отаким малюнком на, на, на своїх пелюстках. І подивимося, давайте на саму розеточку. Розеточка доволі непогана. Тільки я бачу, ось тут був, мабуть, зараз я погляну дуже уважно. Так, отам був жовтий листочок, і, мабуть, він був знятий, тому що, якщо ми бачимо з цього боку, ми маємо раз, два, три листочка, з цього боку тільки два. Тобто мала бути ще пара до ось цього нижнього листка. Ось зараз я вам покажу. До цього листочка мала бути ось тут пара, але його немає. І ось тут за квітоносом так і є. Подивіться, бачите? Ось чому, ось ось за квітоносом там жовтенька скоринка, і там є закуклений корінець, якщо я не помиляюся. І швидше всього, що там був зірваний отой жовтий листочок, тому вони її поставили на оцінку. Але швидше всього, що вона, напевно, переночувала у магазині, бо завіз був вчора. Ось, і вони не встигли її ще полити, бо вона була практично сухенька. Корінчики в неї доволі непогані. Подивіться, які гарненькі, тут коренева доволі велика. І вона навіть є, бачите, дивіться, ростущі корінчики. Цей такий навіть досить гарний корінець. Навіть тут два-три таких корінчика. Ось гарненькі кінчики ростущі. Але, наскільки я пам'ятаю, у Magic Art повинні бути корінці з такими не зелененькими кінчиками ростущими, як от в цього. Бачите, дивіться, вони зелененькі тут, світленькі. А Magic Art має, здається, мені рожеві кінчики. Ну, поправте мене, хто знає.
Ось, бачите, корінчики гарно ростуть, в гарному стані, набрали вони трошечки. Я туди налила, ну, напевно, п'ятдесят мілілітрів водички. Тільки я прийшла, зразу я налила йому води, для того, щоб вона, бачите, ось, чуть-чуть-чуть, буквально капулечку, і корінчики відразу набралися водички. Тобто вона не була полита в магазині отою такою льодяною водою. І будемо сподіватися, що з нею буде все гаразд. Ну, можливо, той листочок знизу пожовк, тому що вона була в дорозі, могла стресанути. Але тут є он жовтий, оцей такий вже зів'ялий навіть бутон. Бачите, ось він зів'ялий. Він вже доволі зів'яв. Напевно, вже, я знаю, може навіть кілька днів, можливо, він вже з теплиці їхав зів'явший, бо я цієї рослинки не бачила. Ну і тут бачимо знову дорощується квітону, цей бутончик, дорощується ще один бутончик. Ну і на другому квітоносику теж дорощується ще один бутон. Ну, сподіваюся, що з нею буде все добре. Ну, ось таке невеличке відео на сьогодні. Ось така дівчинка приїхала до мене, в неї оцей листочок доволі великий, він десь має, може, порядка двадцять двадцять два сантиметри, він такий досить великий, він доволі набагато більший від оцього. Я б сказала, він так, напевно, наполовину, на третину точно він більший від попереднього. Бо цей був перед цим, потім ішов цей листок. Тут був, був цей. Ну, так як ви знаєте, так як я завжди розповідаю, що спершу виріс цей листочок, потім отой виріс більший, цей ще більший, ну і молоденький, напевно, повинен вирости ще більший. Ну, або, в всякому разі, такий самий завеликий, як і ось цей. Ну, я думаю, що з нею буде все гаразд. Ось я за п'ять євро навіть, скажімо так, гріх не купити. Ось там я бачу є гнилий корінець. Придеться його витягнути або просто підрізати і вийняти звідти. Ось тут підсушився корінчик. Ну, а так, вона сидить в такій міленькій корі, але там я побачила дуже багато торфу. Подивіться, оце все торф, це не, це не кора. Тобто мені прийдеться її, мабуть, витряхнути з цього, з цього торфу і засипати такою мілкою корою, і тоді їй буде навіть дуже добре. Ну ось, я подумаю над яким горщиком, який горщичок їй надати, тому що якщо був торф, значить їй можна дати і закриту систему. Але поспостерігаю за нею кілька днів і тільки потім буду з нею щось робити. Ну ось така от на сьогодні в мене новиночка. Прибула до моїх дівчаток. Стане собі ось тут, до ось цих, що тут в мене стоять на адаптації, вони стоять на дослідженні, тому що я чомусь дуже сумніваюся, що там нічого немає, тому що з цього магазину приходять орхідейки з мучнистим червецем. Так тому Ще в мене є один такий, е, такий не секрет навіть, бо то нема такого секрету тут. Я спробувала запилити орхідейку, але буду спостерігати, і вже коли я побачу якісь ознаки того, що вона запилилася, покажу вам обов'язково. Кого на кого запиляла, теж не скажу зараз. Це буде таким маленьким секретом, буде така маленька, маленька інтрига. Ось, і я думаю, що якщо мені вдасться оце запилення, то я обов'язково вам покажу. Висівати я не буду, я колись кілька разів запиляла орхідейки, і в мене було навіть три рази дуже успішний результат. Але я не маю навіть насіннячко десь в холодильнику, бо я зібрала з тих коробочок насіннячко, але я його не висівала, тому що в мене, чесно кажучи, не доходять руки. <laughs> Я не хочу зіпсувати насіння і не хочу, е, не маю часу зробити це все, бо це повинна бути така стерильні умови, стерильні абсолютно всі і посуд, і навіть кімнату потрібно кварцувати для того, щоб не було жодної ніякої плісіні, ну, щоб ця фласка потім виросла, бо це все висівається, якщо ви знаєте, як це робиться, це готується такий спеціальний розчин, така харчова, таке харчове середовище, і заливається все в стерильні баночки, і тоді там воно собі підростає. Ну, але, скажімо так, це дуже-дуже довгий процес, і, чесно кажучи, я не наважуюся на цей такий експеримент висіяти насіння орхідей, виростити їх з насіння. Хоча в мене є знайома, яка це робила. І в неї успішно навіть виросли орхідейки. Ну ось, добре. Отака от орхідеєчка приїхала до мене. Буде стояти тут на столику, я буду спостерігати за ними, тому що мені дуже не подобається оцей мучнистий червець. Він дуже-дуже прикрий, він вилазить в самий несподіваний момент. Коли ми вже заспокоїлися, коли ми вже знаємо, що наче все добре, рослинка постояла місяці два на столі, там чи десь в іншій кімнаті, нічого не виявилося, а потім ми кладемо її до загального, загальної колекції кудись отам от на поличку. І бачимо, що у нас п'ять-шість орхідей заразилися отим мучнистим червецем. Він дуже швиденько встигає перелетіти з однієї рослинки на іншу, і таким чином вони множаться. Добре, на сьогодні всім дуже дякую. Ставте пальчики догори. Я буду дуже вам вдячна. І всім пока.